Бажаю здоров'я! З вами Духовний простір Lewit і я, Федоров Олександр, психолог. Ми раніше розповіли вам про вигорання і перші два етапи вигорання. Сьогодні прийшла черга розповісти про наступний етап. Третій етап – це етап постійного стресу. Це і є саме вигорання. Це вже коли людина може діагностувати стопудово, що в нього є вигорання. Які ознаки є у цьому етапі? Це хронічний стрес. В наш час хронічний стрес, як я вже казав, це не якесь там диво, да, дивне. Це ми на третій рік війни, ми всі постійно у цьому стані. Тому, в принципі, ми усі в процесі вигорання. Постійна втома теж ознака цього етапу. Якщо ви не досипаєте, якщо ви перевантажите себе цією діяльністю, якою ви в захваті були колись, да, на першому етапі ентузіазму, то логічно, що приходить втома, і тут важливо розуміти, що додатковий там година-дві сну – це не вихід. І навіть якщо ви візьмете вихідні і будете відсипатися, це теж може бути не вихід. У третьому етапі це вже відпочинок повинен бути декілька місяців, бо є інша ознака. Якщо ви вже на роботі, в колективі звинувачуєте інших людей, бо я вже казав, не можна постійно себе звинувачувати, да? Це болісно, і ми перекладаємо відповідальність на інших особ. Це може бути також члени сім'ї, якщо ви досі приносите роботу додому, да? Ви не можете відпочити навіть у вихідні, бо постійно думки про роботу, про діяльність, про проблеми на ці. І розумієте, що це тільки уход від діяльності на більш довгий строк. І якщо ви помітили, всі ці ознаки можна отримати не тільки при діяльності якоїсь, да, але е, різниця вигорання в тому, що ці ознаки направлені на деяку діяльність. Це професійне вигорання, яке ставить ваш емоційний стан у таке положення, що ви, наприклад, переносите роботу вже на інші сфери. Тоді оце от, точна ознака, що це ви вигорання. Бо ви можете тут казати про роботу погане, про колег щось погане, начальник там такий фіговий, а через десять хвилин ви з радістю там розповідаєте про рибалку чи будь-яке друге інше хобі ваше.
То це іменно це вигорання. Тобто у вас є енергія, але вона хоче бути направлена на те, що ви не любите вже. Колись любили, зараз не любите. І це нормально. Це якраз про виснаження. Ви, звичайно, починаєте прокрастинацію більше, да? Ви, звичайно, починаєте не робити те, що робили раніше, але тут є головний момент, що у вас є ще обов'язок. Ви ще собі даєте обов'язок робити це, те, що не хочете. Але є якась місія. Ми розуміємо, да, що на першому етапі чому був, був ентузіазм, нам це подобалось, а зараз ні. І оце треба відстежити. Ще основною ознакою третього етапу – це психосоматичні якісь симптоми. Як відрізнити психосоматику від хвороби? Психологи кажуть, що ніяк. Треба звертатися до врача, якщо є на ці, на цю хворобу якісь е, симптоми, але не всі, да, взагалі. Тобто відчуваєте, що є якась отрута, мабуть, да, але не всі симптоми проявляються. Або сліпота частично. Якщо ви сидите за комп'ютером, і вам це вже так набридло, що організм требує відпочинок від цієї діяльності, він може вас змусити погано бачити. Погано чути людей, якщо ви розмовляєте з людьми багато. Якщо це якась професія допоміжна, да, це психологи, це врачі, це е, вчителя, медики на нулі. Це дуже часто трапляється, що організм відмовляється робити те, що він вже не хоче. Ви спочатку це відчуваєте, що не хочете, а якщо ігноруєте ці сигнали, то це вже виходить на фізичне. І якщо ви якоюсь хворобою починаєте займатися, і воно не проходить, або знімаються тільки симптоми, і воно повертається заново, то треба вже подумати про те, щоб все-таки змінити діяльність. Цей етап характеризується великою втомою, і рішення є тільки довгостроковий відпочинок від цієї діяльності. Ми розглянули третій етап вигорання. Бажаю вам гарного психоемоційного стану та чекайте на відео з четвертим етапом та общими рекомендаціями.